Кінострічка про неймовірного композитора та диригента українсько-єврейського походження, автора та інтерпретатора багатьох записів класичної музики. Крім того, автора музики до кінострічки «Вестсайдська історія» 1961 року, яка удостоєна 10 премій «Оскар», зокрема в категоріях «Найкращий фільм», «Найкращий актор другого плану», «Найкраща акторка другого плану», «Найкраща режисерська робота». І це кінокартина «Маестро» про Леонарда Бернстайна. Режисер цієї картини Бредлі Купер, який за собою вже мав досвід в кріслі режисера у кінокартині «Народження зірки» або ж «Star is Born» 2018 року. Про депресивного та розбитого життям популярного блюз-музиканта, який знайшов любов та певну надію у людині, яка має талант до співу, намагаючись допомогти їй стати зіркою. Кінострічка, яка була номінована багатьма нагородами, такі як «Оскар», «Золотий глобус», «Бафта» та багато інших. Дивлячись картину «Маестро», мене не покидала думка, чи справді у цій стрічці режисером являється Бредлі Купер. Бо ця особлива передача кадру та історії в якійсь певній мірі захопила мене, у якій я був особисто вражений та задоволений. Одна з сцен, яка мені сподобалась, демонструє нам Леонарда у залі на сцені під стовбуром, на якому є ліхтар. Самі ці деталі дають натяк на 40-ві роки, і удобавок до цього вони починають грати по сценарію п'єси. Це відчувалось як щось живе і водночас вдаване.
It's your line.
Oh,
Oh.
with your little spots of wax, White Rose, you look like the extravagantly hands of the flower.
No, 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 you don't. <laughs>
You look like the eye of a broken moon.
No, you're terrible.
What's your line?
You're always changing, my love. I didn't see you yesterday, but I looked at your horse. It's so beautiful. But not as beautiful as you are, because you are a dragon.
Ця сцена нам гарно у якійсь мірі демонструє, який є Леонард, і перші слова репліки Феліції його описують. Особисто мені це нагадувало якусь стару кінокартину, яку досі не зможу згадати. Скажіть у коментарях, що нагадав саме вам цей момент. Маестро перескакує між різними періодами, використовуючи чорно-біле та кольорове для відображення контрастної динаміки стосунків Бернштайна та Феліції. Є навмисне використання різних пропорцій у фільмі, символізуючи при цьому відмінності у їхньому співвідношенні між двома періодами. Купер прагнув створити кінематографічний досвід, який би нагадував старий Голлівуд у сценах 40-х років. Бредлі, який також був як режисером, так і співавтором сценарію фільму, навмисно включив перехід між чорно-білим і кольором.
І змінив співвідношення сторін, що одні вважали вражаючим, а інші вважали значущим і художнім. Окрім Купера та Маліган, до складу «Маестро» входять Мет Бомер у ролі Девіда Оппенгейма, Вінченцо Амато у ролі Бруно Зірато, Майкл Урі у ролі Джері Робінса, Сара Сільверман у ролі Ширлі Бернстайн, Майя Хоук у ролі Джеймі Бернштайн та багато інших акторів. Багато з цих персонажів, деякі з яких створені на основі реальних людей, з'являються і зникають протягом всього фільму, тому що в його основі йдеться про Бернштайна та Феліцію. Ця байопік-драма розповідає про їхню складну історію кохання, а зміни між кольорами та співвідношенням сторін відіграють важливу роль у розповіді історії Ленні та Феліції. Стрічка стрибає в часі, починаючи з 70-річного віку Бернстайна, повертаючись до того часу, коли йому було 20 років у 40-х роках, а потім повертаючись до композитора в 70. Майбутні сцени виключно кольорові, тоді як сцени, що відбуваються, коли Бернштайн був молодою людиною, чорно-білі. Саме чорно-білі сцени відображають суть старого Голлівуду, що було певним задумом Купера під час створення фільму. Крім того, контраст між чорним і білим і кольором покликаний підкреслити відмінності у стосунках між Бернштайном і Феліцією, між двома періодами, що має глибокий вплив на те, як глядачі сприймають конфліктну динаміку пари. Купер з самого початку процесу створення фільму знав, що він хоче, щоб маестро мав контрастні кольори та співвідношення сторін. За його словами, я знав, що першу частину я хотів зняти в 35-мм чорно-білому режимі, працюючи зі знімальною групою та просто розповідаючи, наскільки важливо, щоб це кіно було спогадом, уявою про ці періоди часу. Ця біографічна драма також включає зміну співвідношення сторін. Під час сцен, коли Бернштейн старший, співвідношення сторін становить 1,85 до 1, широкоекранний формат, але послідовності, в яких він зображений у молодості, знімається співвідношенням 4:3, те, що використовувалось в класичному Голлівуді. Подібно до стрибка між чорним і білим і кольором, зміна співвідношення сторін символізує відмінності у стосунках між Леонардом і Феліцією, між двома періодами. Усе, що Купер додав до «Маестро», слугувало історії пари, оскільки фільм обертався навколо них. В зачатку цієї картини крісло режисера повинен був зайняти Мартін Скорсезе, допоки йому не попав у руки ірландець. Після цього Стівен Спілберг погодився на цей байопік, але відчув, що не встигне його зробити, замість цього лишився продюсувати його. Передавши цю картину Бредлі, подивившись перед тим 20 хвилин з кінофільму «Народження зірки» і зрозумівши, для кого саме потрібно передати цю кінокартину «Маестро».
Місце режисера для цього байопіку, я вважаю, було обрано правильно, дивлячись на те, як Купер намагається передати історію та якомога коректно її донести для глядача. Але скрізь бувають прогріхи, і як би це плачевно не було. І такі деталі ми не можемо пропускати, де говорять, що Леонард з русско-єврейської сім'ї.
Okay, Russian Orthodox Jew.
Oh.
Growing up in Boston.
Someone else was listening.
Child of immigrants.
Yes?
Насправді його сім'я була з передмістя Рівного, яка перед Першою світовою війною мала можливість емігрувати у Сполучені Штати Америки. Бредлі допомогло те, що він вже мав справу з схожою картиною, яка була також зроблена у жанрі мюзиклу, але над цією стрічкою потрібно було зробити більш справ, які він мав виконати як актор, так як і режисер і продюсер. Є певні чутки, що він навчався диригентству біля 6 років задля того, щоб зняти одну сцену у цій кінострічці, яка йде лише біля 6 хвилин. Звучить справді як неймовірна маркетингова ідея, і наскільки правдиво, що й водночас наскільки дивно, що у це мало віриться. Але якщо це було насправді, то це є великим плюсом для самого Купера та для цієї кінокартини. Я не можу не відмітити гру акторів, яка була захоплюючою. Для мене особливо виділяється Керрі Маліган, яка грала жінку Леонарда. Фактично, стрічка була про шлюб та сім'ю, і уся увага була на відносинах між чоловіком та жінкою. Як сама Феліція переживала всі ці емоційні скачки у стосунках з чоловіком. Сам фільм навіть почався з легкого фортепіано та словами Леонарда про його незгасаючу потугу до своєї коханої дружини.
Answering your question, yes, I carry her <laughs> around with me quite a bit. I've often seen her in the garden working. Julia Vega swears that she's on the top of the stairs every morning when she comes down to do the laundry, making sure she's separating the whites and the darks. <laughs> And our children are very jealous because they've never seen her. I miss her terribly.
Саме у цей момент ми можемо почути вражаючий голос актора, який він зумів передати. Ця невелика схожість на Бернстайна, голос, який як будто чимось на ніс забитий. Це фантастична робота зі сторони Бредлі. Ця кінострічка є певним проявом мистецького бажання самого Купера і не є важливо суттєво, який бал на метакритику або ж на томатах, як правильно він диригує чи ні. Для мене є головне, що я бачу, як людина вкладає своє величезне бажання та талант у цю роботу. Саме тому для мене ця кінокартина є чудовою. Маестро є особливим і не являється картиною для всіх. Це 100%. Стрічка не є повтором народження зірки, тому тут не буде постійних поп-треків та ліричних пісень. У цій картині ви побачите гарну гру акторів та зможете почути чудову класичну музику. На цьому все. Не забудьте підписатись на канал та підтримати мене на BuyMeCoffee або ж Patreon. Усі посилання в описі відео.